Сьогодні вже за звичкою зробимо одразу дві справи. Першою справою розглянемо інтегровану систему Fire Maple Petrel, проаналізуємо детально кожен з її складників і визначимо їх переваги і недоліки. А другою справою проведемо розіграш на користь медичного підрозділу «Північ», в якому розіграємо або цей крутий спальник Penguin Expert, або цю інтегровану систему Fire Maple Petrel. І то вже переможець визначить, що для нього є цікавішим. Отже, український представник Fire Maple надіслав мені кілька нових продуктів цього виробника, серед яких була і згадана інтегрована система. Після багатьох дослідів виявилось, що сімдесят п'ять відсотків цієї інтегрованої системи мене ані трохи не цікавить. І я думаю, вони не зацікавлять і вас. Водночас, залишкові двадцять п'ять відсотків, які уособлює в собі цей банячок, як мені видається, можуть змінити ваше туристичне життя на краще. Почнемо з тих деталей, які, як мені видається, не зацікавлять вас і які не були цікавими для мене. Це з комплектації кресало, ложка-виделка і пальник. Кресало мені взагалі видається дивним додавати до комплекту інтегрованої системи, бо таким предметом мало хто в принципі користується в походах. Більшість людей беруть з собою звичайну запальничку. Вона їм зручніша, вона легша, вона зрозуміліша. А кресало – це доволі нішевий продукт, і класти його в комплект до інтегрованої системи, яку мають купувати всі туристи, як на мене, трохи дивно. Це просто збільшення ціни без збільшення особливої значущості. Та є люди, які зрадіють такому кресалу в цьому комплекті, але їх меншість. І навіть якщо ми будемо дивитись на кресало як на окремий продукт, а не як на комплектацію інтегрованої системи, то воно мені все одно не дуже подобається. По-перше, тут не зрозуміло, як його правильно тримати, і тільки методом спроб і помилок я визначив, що треба його тримати так, щоб великий палець співпадав з ширшою частиною елемента, де в нас розміщена металева пластина, якою ми б'ємо по стрижню, і тоді ми отримаємо якусь іскру. Але навіть тоді іскра не є аж такою, такою потужною, і її не так легко здобути, як на найкращих кресалах, що я знаю на сьогодні, а це кресала бренду Wildo. Тут, по-перше, ми зразу розуміємо, як треба нам тримати кресало, бо в руків'ях є заглиблення під пальці, куди пальці ідеально стають і зразу все стає на свої місця. А по-друге, тут можна здобути значно сильнішу іскру без зайвих зусиль. Просто проводимо металевою пластиною по кресалу і отримаємо значно потужніший заряд іскор. Далі стосовно ложки-виделки. В принципі, ложкою або ложковиделкою користуються всі, хто користується інтегрованою системою. Але проблема в її форматі. Щоб вона якось пасувала до інтегрованої системи, то виробник її зробив отакою складаною. То відома конструкція на ринку, але всім відомо, що вона на любителя. А все це через ряд недоліків. По-перше, такі конструкції є вельми короткими, і ними незручно порпатись в великих казанках, навіть в цьому казанку щось перемішати до дна буде складнувато.
І незручно ними користуватись, коли ви їсте щось з пачки, з пачок від субліматів. Плюс вони не є аж такими легкими, незважаючи на те, що тут частина є титановою, адже така ложка-виделка важить більше, ніж отака довга і зручна моя, якою я користуюсь повсякчас. До того ж, цю ложку-виделку незручно тримати. Зверху її незручно тримати, бо замала відстань до кінця руків'я і вже рука трохи сповзає. Посередині не візьмеш, бо тут є скоба, яка відповідає за її згинання, а знизу не візьмеш, бо твої руки вже будуть в їжі. І насамкінець, вона є дуже-дуже неглибокою. Якщо нею, приміром, їсти якийсь суп, то ви багато разів будете змушені повторювати оцей рух, щоб з'їсти свою навіть невелику пор-, невелику порцію супу. Логіка виробника, в принципі, є в тому, щоб додати ложку-виделку до цього комплекту, але цінності для фінального користувача така комплектація не має. Та, знайдуться ті користувачі, для яких така ложка-виделка буде класною, але для інших це просто додавання вартості в інтегровану систему, якого можна було б і уникнути. Пальник, ну тут теж ми маємо свої переваги і недоліки. З одного боку, це вельми легкий пальник, важить всього сорок вісім грамів. Він має зручний вентиль, він має добру плавність регулювання полум'я як для нередукторного пальника, бо вона тут становить сто вісімдесят градусів в той час, як в безредукторних пальниках вона зазвичай близько дев'яноста градусів. І цей пальник досить класно працює з точки зору швидкості закипання і ефективності саме з цим казанком. Але є і інші пальники, які працюють не менш класно. Водночас, врешті взаємодії з цим пальником я отримував тільки негативні враження. Починається все з того, щоб привести цей пальник в робоче положення. Для того, щоб його розкласти, нам потрібно платформу, на якій закріплені лапки, підняти догори, повернути її відносно основи пальника і тоді розкрити лапки, поставивши їхні кінці нижні цих ніжок в заглиблення, що зроблені на стійці пальника. І навіть якщо цю роботу ми проведемо добре, а з першого разу мало хто її зробить добре, ми все одно отримаємо якийсь шалений шат. Коли в тебе все хитається під руками, тобі трохи так стрьомно все це вивалити собі десь на коліна гаряче. Тому конструкцію цю пальника, особливо конструкцію його ніжок відносно основи, я вважаю невдалою. Та вона компактна, та вона легка, але в комфорті користування абсолютний недолік. Також цей пальник не має латунної вставки, тут різьба нарізана просто по алюмінію. І хоча Fire Maple в своїх різьбах, мабуть, використовує якийсь термооброблений алюміній, бо я чув мало скарг на ті пальники Fire Maple, де різьба алюмінієва, щодо того, що вона злизалася. Але все одно, якщо ми візьмемо інший пальник такої ж цінової категорії, той самий Campingmoon ікс ді два еф, який я назвав кращим на сьогодні невиносним пальником, то там латунна вставка буде, а тут її чомусь немає. Ну і врешті-решт, оскільки цей пальник за конструкцією комфорки нам дуже нагадує пальник бі ер ес три тисячі Т, то працює він відповідно як пальник B R S три тисячі T з точки зору шуму. Він надзвичайно шумний. Якщо ми порівнюємо шум роботи цього пальника з тим самим Campingmoon, який я назвав найкращим, або з пальником Soto Windmaster, який є одним з найтихіших пальників, з яким мені доводилось працювати, то різниця просто шалена. І, власне, через перелічені недоліки, незважаючи на всі переваги цього пальника, я б його не хотів бачити в своїй інтегрованій системі. І це ми завершили з тими речима, які в комплектації цієї інтегрованої системи мені не сподобались. Але те, що в нас залишилось не обговорене в комплектації, а саме цей банячок, в мене викликає в більшості тільки захват. І оскільки цей банячок можна придбати окремо від всієї цієї інтегрованої системи, я думаю, про нього варто розповідати і розповідати. Кожен теплообмінник займає певний простір, а обідок того теплообмінника ніби з одного боку захищає його від пошкоджень, з іншого він віддаляє сам пальник від дна казанка. А це, в свою чергу, негативно впливає і на стійкість цієї системи, бо її центр ваги збільшується, підвищується, і на вітростійкість системи, бо в нас тут виходить величезне вікно, куди може потрапляти вітер. І навіть якщо ми візьмемо пальник, який навчений працювати з вітром, Soto Windmaster, то все одно ми отримаємо небажаний простір, якого хотілося б уникнути. І ті, хто дуже сильно заморочується своїми похідними кухнями і хоче сформувати собі ідеальний комплект з казанка з радіатором і з їхнього улюбленого пальника, зазвичай в обідку е, теплообмінника пропилюють е, такі розрізи для лапок свого улюбленого пальника, або підпилюють лапки пальника, щоб вони входили всередину цього радіуса е, обідка теплообмінника. І таким чином ми отримаємо з одного боку досить стійку конструкцію, бо в нас лапки там фіксуються між елементами теплообмінника, і з іншого боку мінімальний простір від пальника до дна казанка. І в результаті отримуємо класний вітрозахист. І такі системи працюють надзвичайно класно. І от Fire Maple, мабуть, дивився тих людей, які собі підпилюють казанки, дивився, як вони це роблять, і вони наперед зробили такі розрізи в обідку теплообмінника. Вони їх зробили достатньо широкими, щоб не тільки можна було досить легко знайти положення, в якому казанок добре сідає на пальник, а й щоб можна було використовувати пальники, в яких лапки не є суворо радіально спрямованими, тобто які йдуть не від центру, а трошки навіть зміщені. Наприклад, це пальник M S R Pocket Rocket Deluxe, і я все одно можу його поставити в отвори, в дні цього казанка. І все одно ми отримаємо суперстійку і класно працюючу систему. Але в розрізах в обідку теплообмінника цього банячка не зосереджені аж всі його переваги. Він має ще ряд інших переваг, завдяки яким я можу його сміливо радити. Перший – це ручка. З одного боку це жорстка ручка, з якою зручно працювати. З іншого боку, це довга ручка, на відміну від тих, що ми часом бачимо в казанках. І плюс це один елемент ручки, на відміну від такої ручки теж в казанку Fire Maple, яка складається з двох елементів і, ну, яка програє в зручності точно по відношенню до такої ручки. Плюс ця ручка вміє складатись, але складатись з користю для вас. Бо в такому казанку та ручка складається, ви економите простір в рюкзаку, але іншої користі ви не отримаєте. В даному випадку ми стискаємо внизу виступи на ручці, перевертаємо її, і вона кріпить кришку цього банячка в закритому положенні, і вже ніщо з цього банячка під час транспортування не вилетить. Далі кришка цього банячка. По-перше, вона має дренажні отвори, без яких зараз нікуди, але найбільше, що мені подобається, це оця тримачка на ній. Завдяки своїй формі, а саме увігнутостям з обох сторін, її просто приємно тримати в руках. Пальці лягають в неї фантастично. Стосовно того, що можна покласти в цей казанок, то його форма продумана таким чином, щоб всередину в нас влазив стограмовий балон. Так само туди може влізти пальник, яким комплектується інтегрована система, якщо ми його компактно складемо. І це кресало туди може влізти, і ложка може влізти всередину. Тобто, в принципі, система продумана так, щоб її скомплектувати в одну єдину одиницю похідної кухні, яка отак разом лежить в вашому рюкзаку і в якій є одразу все. І тут ще залишається місце на якусь невеличку ганчірку, на приправи або щось подібне до того. Якщо раптом ви не будете брати з собою цей пальник і кресало, натомість захочете взяти пальник Campingmoon X D два F, то він також сюди може влізти. Щоправда, пам'ятайте, що для цього пальника треба буде купити трипелюсткову підставку, щоб він конектився з цим казанком, але і підставка сюди влізе без проблем. І в якості такого мінімалістичного бонусу в нас на казанку нанесені позначки його об'єму, включно з позначкою максимального наповнення. І тут починаються недоліки цього казанка, бо перший з них – це те, що позначка максимального наповнення поставлена неправдиво. Що таке позначка максимального наповнення в інтегрованих системах на кшталт Jetboil чи ем ес ер? Це той рівень рідини, який ви можете залити, закип'ятити, вода буде кипіти, але не буде у вас такого сильного гейзера з інтегрованої системи. По крапельці буде вилітати, але не так, що зірве кришку і все десь розілється. В цьому випадку я не знаю, яку вони використовували логіку в тому, щоб поставити позначку максимального наповнення на рівні десь шістсот мілілітрів, але якщо ви до неї заллєте воду і закип'ятите Закип'ятите її в цьому казанку, то ви отримаєте справжній гарячезний гейзер. І на мою думку, такий безпечний рівень для кип'ятіння в цьому казанку є десь на рівні чотириста п'ятдесят мілілітрів. Все, що вище, ви вже маєте сидіти біля цієї системи і слідкувати за тим моментом, коли вона закипить, щоб вчасно її виключити. Інші недоліки, які я для себе відзначив, то є такий дрібний недолік, як те, що силікон є вельми тоненьким, і в порівнянні з казанком від системи Jetboil Stash він є значно тоншим. Тут силікон прям такий класний і точно відчуваєш, що він тебе захистить від опіків. Плюс форма вузенька і висока цього казанка теж програє такій більш правильній формі, де висота співпадає з діаметром казанка Jetboil Stash. Бо в такому казанку нам значно зручніше щось готувати, оскільки ми можемо під більшим кутом поставити ложку, гарно все перемішати. Плюс в такому казанку ефективніше абсорбовується тепло від полум'я, і плюс в такому казанку в нас не буде суперактивного кипіння, тобто ми можемо наповнювати його на більший об'єм. В той час, як в такому казанку нам готувати складніше, і кипіння буде активним. Ну і так сама ця форма по собі ніби визначає те, що ця система в більшості передбачена не для готування, а саме для кип'ятіння води. Що ви швиденько воду закип'ятили, залили сублімати і все. Якщо ви хочете готувати, то краще розглядати якийсь з цих казанків. Однак цей казанок в нас коштує двадцять два долари, цей коштує шістдесят доларів. І для багатьох краще посидіти і уважно подивитись за тим, коли закипає вода, або трошки з більшим дискомфортом щось собі приготувати, ніж переплачувати майже втричі. Ну і найбільший недолік, як на мене, це те, що кришка при нагріванні розширюється настільки, що вона блокується в цьому казанку. І якщо, приміром, ви забули про це і хочете швидко відкрити кришку, щось перемішати, то ви можете, смикнувши за кришку, всю систему, маю на увазі казанок з вмістом, зісмикнути з, з вашого пальника. Бо настільки ця кришка стає досить щільно в своєму місці, коли вона нагрівається. Відповідно, треба або тримати цю кришку під кутом, коли ви з нею працюєте, або дуже добре тримаючи казанок за ручку, знімати цю кришку. Казанок, треба сказати, є досить легеньким. Він важить сто шістдесят чотири грами, і хоча це ніби на тридцять грамів більше, ніж важить трошки більший по об'єму казанок Jetboil Stash, але знову ж таки ми стикаємось з ціною. Це є значно дешевший, і ці тридцять грамів за таку ціну багато хто йому пробачить. І в розрізі цієї інтегрованої системи нам залишається поговорити про ті тести, що я робив. А я їх робив багато з різними пальниками. Я робив три види тестів. Тести в умовно ідеальних умовах, коли в нас немає вітру і температура повітря і води є шістнадцять градусів. Це температура мого офісного приміщення зранку, коли я ще не включив опалення. І ще два тести я робив з вітром. В першому випадку вітер був сім-вісім кілометрів на годину, тобто ледь помітний. В другому випадку вітер був вже дванадцять-тринадцять кілометрів на годину, такий вже Суттєво помітний вітер. І я вам розповім про тести в ідеальних умовах і про тести з дуже сильним вітром. Бо тести з посереднім вітром насправді мало чим відрізнялися від тестів в ідеальних умовах. Пальник оригінальний Hornet два закип'ятив пів літра води в цьому казанку за хвилину тридцять вісім і витратив п'ять цілих сімдесят сім сотих грами газу. Пальник Soto Windmaster чомусь закип'ятив аж за дві хвилини пів літра води і витратив значно більше газу – шість грамів і тридцять сім сотих грами газу. Пальник Campingmoon X D два F, той, що я вам рекламував як найкращий в світі невиносний газовий пальник, в комбінації з трилапковою підставкою від пальника Soto, закип'ятив тут пів літра води за хвилину двадцять дві секунди, тобто швидше навіть, ніж оригінальний пальник. Але при тому витратив шість цілих вісімдесят п'ять сотих грами газу, тобто по газу ми маємо перевитрату. І пальник Primus Essential Trail Stove закип'ятив пів літра води в цьому казанку в ідеальних умовах за хвилину п'ятнадцять секунд, витративши шість цілих вісімдесят одну соту грами газу. Чому я вибрав пальник Primus Essential Trail Stove в комбінації з казанком Petrel? Тому що коли вони поєднуються, вони виглядають як суцільна інтегрована система. І мені було цікаво, а чи дійсно воно так працюватиме, як я його бачу в теорії. Тепер підемо до тестів в умовах сильного вітру. Тут оригінальний пальник цієї системи, а саме Hornet два, вже трохи здався. Пів літра води він закип'ятив за три хвилини і витратив при тому шість, о, перепрошую, десять цілих двадцять чотири сотих грами газу. У мене там позаду дошка з результатами, тому я дивлюсь поза камеру. Пальник Soto закип'ятив літр води за дві, пів літра води за дві хвилини шістнадцять секунд і витратив сім цілих вісімдесят дві сотих грами газу. Тобто в умовах сильного вітру Soto вже попереду пальника Hornet. А Campingmoon закип'ятив пів літра води за хвилину тридцять одну секунду і витратив сім цілих сорок чотири сотих грами газу. Але найкращий результат в умовах сильного вітру, як не дивно, показав пальник Primus Essential Trail Stove. Бо пів літра води він закип'ятив за хвилину тридцять одну секунду і витратив при цьому сім цілих дев'ять сотих грами газу. Відповідно, він знову-таки по швидкості закипання зрівнявся з Campingmoon, але по газу в нього він все ж таки виграв. І в результаті, після всіх цих тестів, я можу зробити такий висновок, що оцю систему в зборі я вам купувати не раджу. Навряд чи ви отримаєте користь від кресала, користь від тієї ложковиделки і користь від пальника за ту переплату, яку ви доплачуєте з огляду на купівлю системи, а не купівлю окремого банячка.
Але я раджу таки взяти, якщо ви подорожуєте соло або подорожуєте вдвох і шукаєте казанок з радіатором, взяти собі оцей якраз Fire Maple Petrel і до нього взяти Campingmoon X D два F з трипелюстковою підставкою від Soto або тією трипелюстковою підставкою, яка підійде до цього пальника. І тоді у вас буде дуже класний захищений комплект від вітру, який буде досить ефективно працювати, а перевитрату газу в ідеальніших умовах можна легко спростувати тим, що не викручувати потужність цього пальника на максимум. Ми можемо її не докрутити, зробити собі середнє полум'я. Таким чином ми трошки збільшимо час закипання, але в нас дуже сильно впаде витрата палива. Водночас, якщо вам знадобиться додаткова потужність, або в випадку сильного вітру, або в випадку роботи з більшим банячком, якщо такий у вас буде з собою, то ви завжди цей пальник зможете викрутити на більшу потужність і її отримати. В той час, як з пальником Hornet у вас такого фокусу зробити не вийде. І з цим пальником ви будете мати меншу вітростійкість, ніж з Campingmoon X D два F. Розіграш, як я вже вам казав, будемо проводити на користь медичного підрозділу «Північ», де служить Влад Чумаченко зі своєю дружиною і, в принципі, всією їхньою командою, з якою вони працюють і в мирний час. Я думаю, що багато хто з вас так чи інакше стикався з роботами Влада Чумаченка, бо він відома особистість в колах аутдору. По-перше, Влад в мирний час е- організовує дитячий табір «Екстремал» і займається вихованням молодшого покоління. По-друге, він є одним з тих волонтерів, хто доглядає за скелелазними трасами в Коростишівському кар'єрі. Тобто, якщо ви там лазили, то є велика вірогідність, що ви лазили трасами, які прокладав Влад. І плюс в мирний час Влад проводить курси першої медичної допомоги в умовах аутдору. А вони досить сильно відрізняються від тих самих курсів, які проводять для жителів міст, бо в місті ми маємо те, чого ми не маємо десь далеко від цивілізації. Але зараз Влад разом зі своєю дружиною і другом, як я вже вам казав, служить в медичному підрозділі «Північ» і працює на медеваку, вивозячи з поля бою поранених. І наша з вами буде задача цим розіграшем допомогти підрозділу «Північ» з розхідниками до системи, що допомагає нагрівати рідини і кров під час їх вливання пораненому. Ці розхідники дуже недешеві, один коштує понад триста доларів і він є одноразовим, але з іншого боку, один розхідник – це потенційно одне врятоване людське життя. І було б надзвичайно класно, якщо б ми з вами зібрали бодай на десять таких розхідників. Це сумарно близько ста тридцяти тисяч гривень. Наша команда Патреону вже закинула там певну частинку своїх коштів, і нам залишається зібрати менше ста двадцяти тисяч гривень, щоб досягти цієї мети. Правила розіграшу в нас з вами, як завжди, незмінні. У вас є один тиждень з дня публікації цього відео, і ви маєте дода-, донатити одразу на банку цього підрозділу.
Суми від ста гривень. Кожні сто гривень додаткові – це плюс один шанс виграти або спальник, або цю інтегровану систему. Тиждень по тому Влад попросить виписку з банку, і я проведу розіграш. І про всяк випадок я вам окремо залишу посилання на сайт цього медичного підрозділу, якщо вам захочеться повзаємодіяти якось з ними е, додатково, щось інше допомогти їм придбати, або якщо ви просто захочете дізнатись про них більше інформації, щоб переконатись, що ці люди роблять свою справу дуже круто і що їм варто донатити. Посилання і на такий казанок окремо, і посилання на всю інтегровану систему, і на пальник Campingmoon я залишу під цим відео. В Україні такий казанок окремо з'явиться з наступною поставкою Fire Maple, але його вже окремо можна купити на сайті AliExpress. То, щоб ви собі знали, і посилання на AliExpress я вам теж залишу. А на тому на сьогодні все. Дякую вам велике за перегляд цього відео. Дякую всім, хто візьме участь в розіграші цього спальника і задонатить медичному підрозділу «Північ». І щасливо!